Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народний депутат України Дмитро Разумков вкотре розробив новий піар-хід. На цей раз нардеп зупинився біля звичайного блокпосту та почав розповідати, наскільки наша влада нераціонально розподіляє кошти. На захисні споруди в Запорізькій області влада виділила тридцять мільйонів, а на іномовлення – півтора мільярди гривень. Різниця в п'ятдесят разів. Ось ілюстрація пріоритетів влади, коли серіали, шоу та ТВ-програми набагато важливіші, ніж оборона прифронтових населених пунктів та стримування ворога, написав він у своєму телеграмі. Згодом у відео він наголосив, що партія розумної політики була проти подібних законопроєктів, тому що будування оборони країни перш за все. Звичайно, це все дуже добре, але для чого знову будувати свій піар на таких темах? Все це робиться для того, щоб здобути ще один політичний бал у народу, щоб покращити свої рейтинги за рахунок інших. Не виключення, що вище керівництво визнає свої помилки та намагається іще більше спрямовувати коштів на армію та оборону. Виникає зустрічне запитання, чому Разумков не задає такі запитання в Раді, а підіймає такі теми на блокпості, та ще й записує відео. Це прямий доказ того, що для Разумкова важливі політичні рейтинги, а потім уже майбутнє країни. Ще одне запитання випливає, чому ж пан Разумков не виділив кошти на армію зі своїх надходжень? Адже він давно відомий тим, що акцентує свої піар-кампанії на військових, на розкраданні, та й сам розповідав, що начебто частенько їздить на передову, але чомусь гроші зі своїх ломбардів для них не виділяє, все тільки на словах. Наразі Разумков думає лише про власну вигоду і водночас розхитує ситуацію в країні. Як би там не було, йому нічого в українській політиці не світить. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.